Голова обласної державної адміністрації Микола Костяк зустрівся з представниками творчих спілок області. Крім цього, губернатор взяв участь у висадці алеї троянд у Потьомкінському сквері. Деталі у наступному сюжеті.
В день відкриття нового театрального сезону голова обласної державної адміністрації Микола Костяк долучився до ініціативи акторів театру обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша та посадив квіти в новоствореній алеї троянд у Потьомкінському сквері. Як зазначили керівники області та міста, такі заходи дуже потрібні, аби обласний центр ставав ще гарнішим.
Наше місто, обласне місто, а завжди його називаю столицею Таврійського краю, буде самим красивим, самим привабливим. Але говорить і нічого не робить, ніколи він таким не буде. Тому я призиваю всіх мешканців міста Херсона для того, щоб кожен вніс свою лепту, для того, щоб воно було таким красивим.
Добра ідея, коли хтось хоче висадити квіти, дерева, кущі, облаштувати трав'яний газон. Це все складає загальну систему благоустрою нашого рідного міста. І, знаєте, ось тут, у центральній частині Херсона, в історичному місці, в Потьомкінському сквері, ну, вже багато чого зроблено, але ще можна зробити більше.
На зустріч з губернатором завітали представники творчих спілок області – художники, письменники, архітектори, журналісти, фотохудожники, кінематографісти, дизайнери тощо. Під час розмови обговорили не тільки творчі здобутки чи проблеми у галузі мистецтва і культури, але й почули думку про перспективи подальшої співпраці і бачення митців щодо розвитку Таврійського краю. Діалог вийшов конструктивним.
Побачення почуте ось тут і з вашої інформації вражає, ну, в найкращому розумінні цього слова. Тому що скільки зроблено, скільки нагорнуто всілякого позитиву і скільки попереду планується, безумовно, це вражає.
Кінь на чотирьох ногах спотикається. Чому спотикається? Віз тяне. Якби нічого не робив, би не було помилок. І ми робимо, я не говорю, що в нас немає помилків, є. Але хочеться зробити, хочеться тягнути цього воза, щоб була видна перспектива і були результати. Вони сьогодні в багатьох напрямках видно. Але ще раз говорю, це тільки початок. Треба робити в подальшому дуже і дуже багато.
По завершенні зустрічі Микола Костяк також відвідав Херсонську міську галерею дитячої та юнацької творчості «Синій кіт», де оглянув роботи випускників школи. Виставка-презентація кращих робіт представляє широку палітру побажань для Херсонщини.
Це тема рідної Херсонщини. Як обласні інтереси, так і міські інтереси. І якраз нас радує те, що ця наша робота йде в контексті тих побажань, які, значить, наша влада і конкретно Микола Михайлович Костяк, губернатор наш, от, ставить питання перед усіма працівниками, які працюють на території нашого міста і нашої області.
Тут такі сьогодні є твори, такі виставки, які сьогодні не дитячого розуму, Для мене завжди головне, що багато направлення на розвиток і на розбудову нашої Херсонської області. Я говорив, що устами младенця глаголить істина. Ми побачили багато в чому напрямку, якому треба працювати і розбудовувати наш Таврійський край. Я дуже вдячний керівникам, ті, які сьогодні вкладають душу, життя для того, щоб сьогодні прославляти нашу Херсонщину і в подальшому її розбудовувати.